Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний та цікавий десерт по типу чизкейка. Для тіста нам знадобиться 100 г м'якого вершкового масла. Перетерти його зі 100 г цукру до однорідної маси. Також до маси потрібно додати одне яйце. Відміряю 250 г борошна та додаю його в два етапи. В перший етап я додаю 2 столові ложки какао. Какао має бути смачним, від нього залежить смак вашої страви. До другої порції борошна потрібно додати 2 чайні ложки розпушувача. Тепер тісто краще місити руками. Спочатку вам буде здаватися, що воно не міситься, не ліпиться, але в кінці ви отримаєте гарну кульку з тіста, тому що вершкове масло буде плавитися від теплоти ваших рук та допоможе вам сформувати кульку. Сформоване тісто кладемо у пакет і в холодильник. Поки наше тісто охолоджується, можемо приготувати начинку. Для неї нам знадобиться 400 г кисломолочного сиру, до нього я вже додала 200 г сметани. Жирність сиру та сметани не важлива. Також вбиваємо 2 яйця. Додаємо пакетик ванільного цукру та 100-150 г звичайного цукру. В кінці додаємо 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Все ретельно подрібнюємо в однорідну масу за допомогою блендера. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Зминаю ось так шматочок пергаменту, щоб він гарно приймав форму, в якій ми будемо випікати. Таке тісто найзручніше розкочувати між двома шматочками пергаментного паперу. Воно може трохи кришитися, не піддаватися, але згодом ви сформуєте гарний коржик.
Бортики зручніше всього формувати потім, за допомогою пальців. Ось ці шматочки залишаємо, ми їх не використовуємо в даний момент. Потім вони знадобляться нам для прикраси. До речі, форма у мене 24 см в діаметрі. Ось так гарненько, рівненько в нас вийшло. Вливаємо сюди нашу сирну масу. Тепер шматочками тіста, які залишилися, робимо ось такий малюнок на заливці, імітуючи плями того самого жирафа або корівки, ну або тигрика чи зебри, як вам захочеться. Я роблю просто довільно, ось так. Деякі шматочки втоплюю, вони потім гарно виглядають в розрізі. Деякі шматочки кладу на поверхню. Ставлю наш пиріг у духовку на 160-180 градусів, приблизно хвилин на 40. Має ось так добре зарум'янитися і приготуватися всередині. В цей раз, як бачите по бортикам, я трохи його перетримала, але він не став від цього менш смачний. Також дуже важливо нарізати пиріг тільки після повного його остигання, інакше начинка може потекти. Такий сирник можна готувати на свято і на кожен день, а поєднання пісочного шоколадного бортика та ніжного сирного суфле не залишить байдужим майже нікого. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!